Друзі, привіт! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні ми будемо з вами розбиратись, оскільки це такий святковий випуск, ми будемо розбиратись в святкуванні Нового року і Різдва тут в Канаді. Здавалось би, що тут розбиратись, всі святкують як святкують, але між нашим святкуванням і канадським святкуванням, можливо, це і в Америці так, але я зараз про Канаду, є дуже велика різниця. І давайте сьогодні розберемось, як у них не так, як у нас. Наливайте узвару, зараз може гарячого шоколаду або щось гарячіше, і поїхали розбиратись у Різдві в Канаді. Оскільки це такий різдвяний випуск, я, відповідно, приодівся. Давайте почнемо з того, коли тут святкують Різдво, коли його починають святкувати. Це саме головне питання. І справа не в тому, коли його святкують, а коли починають до нього готуватись. Тут, що нас здивувало дуже сильно, то тут, як тільки Хеллоуін закінчується, на наступний день все, Хеллоуін всі забувають і починають прикрашати всі будинки до Різдва. Це початок грудня, а то й раніше. Тобто цілий місяць уже в усіх все стоїть. Окрім того, що всі прикрашають будинки, всі прикрашають, ставлять якісь там штуки, ялинки, будинки всі світяться, стоять такі надувні статуетки по всіх будинках на вулиці. Але, окрім того, починається і святкування, корпоративи, різні новорічні спектаклі, концерти, діти в школах роблять новорічні концерти, різдвяні, точніше, якщо сказати. І це все починається за місяць до того. Тобто цілком нормально, що на початку грудня буде різдвяний концерт, в школі, в якійсь приготували, корпоративи починають гуляти, тому що, наприклад, може все бути забитим, всі зали, всі ресторани, різні тусовочні такі місця. Тому всі заздалегідь, уже за місяць-півтора, уже всі святкують Різдво в компаніях, уже всі такий настрій передсвятковий, всі готуються святкувати Різдво. Тому тут уже якби така атмосфера святкова літає вже за місяць-півтора до самого Різдва. І що з цікавого взагалі з прикрасами. Люди тут стараються зробити гарно для сусідів. Тобто всі прикрашають зовнішній будинок, ти йдеш, весь район світиться, всі стараються, наряжають, чистять сніг, в усіх такий піднесений настрій, тобто настрій дійсно один одному сусіди піднімають, носять подарунки, нам теж, сусіди одні там кожен рік на Різдво кладуть якусь там цукерки під двері, ми їм теж там даруємо подаруночок на Різдво, тому така атмосфера дружня на Різдво вже відчувається. Далі, що з цікавого, це те, як святкують Різдво і Новий рік.
Як я пам'ятаю, для нас, ну, в Україні, коли я ріс, і взагалі якби весь цей час моєго життя до Канади, Новий рік – це було головне свято. Саме на Новий рік купа феєрверків, саме на Новий рік всі святкують, збираються вдома, саме на Новий рік гульня, тусня. Всі події от в ніч з 31 на 1. 31 числа це головне свято Новий рік. Тут взагалі не так. Тут Різдво 25 числа, 25 грудня, це сімейне свято. І саме до Різдва готуються найбільше. І ви знаєте, дуже є багато американських фільмів, там «Один вдома», наприклад, і інші фільми, і саме Різдво. І я думав, чому на Різдво? Якось так дивно в мене, коли я був дитиною, не співпадало. Чому вони Різдво так святкують, ніби це Happy New Year бажають, там і Різдво, і Різдво, і Різдво. А виявляється так, Різдво – це головне свято в Канаді. І саме Різдво святкують 25 числа, збираються всією родиною, це таке родинне свято. Всі збираються, прикрашають, всі подарунки, все-все-все головне святкування таке сімейне, саме на Різдво. І чому я говорю сімейне? Тому що Новий рік якраз це для тусовки, для друзів. І так воно і є. Всі відсвяткували вдома, в домашньому колі, так помпезно. І потім уже молодь на Новий рік, молодь, самі собі святкують, тусять десь, але це вже таке другорядне свято, і насправді Новий рік вже не так святкують, як Різдво. Чому саме Різдво головне і таке сімейне свято? Тому що це релігійне свято і святкують день народження Христа. Насправді ніхто не знає, коли народився Христос, нема чіткої дати, неможливо прослідкувати, невідома дата, точний день. Католики зробили такий просто день, щоб святкувати день народження Христа. Тому я особисто до цієї дати не прив'язуюсь, але дуже класно, що люди згадують, що народився Христос, згадують, що Він також жив, показав прикладом своїм життям, як ми маємо жити, потім помер, поніс гріхи наші, і тепер ми маємо надію на вічне життя. От саме це згадують в Різдво, і дуже багато тому уваги до церков, різних концерти різні в церквах відбуваються. Люди трішки в це свято Різдво заповільнюються і відчувається, як така добра атмосфера літає, всі готові допомогти, всі дивляться такі відповідні фільми, до церкви ходять. Ну, тобто, насправді, для мене, як для християнина, це дуже класна пора року, тому що багато хто згадує про Ісуса, про те, що Він є, про те, що Він був. І взагалі така добра атмосфера, всі стараються один одному допомогти, і це взагалі дуже-дуже круто. Ну що, готові підписатись? Друзі, <laughs> Хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо вам цікавий такий контент, різний дізнаватись про Канаду. Я на цьому каналі розповідаю все про життя з власного досвіду, що я бачив, що я чув. Мені дуже приємно, коли ви підписуєтесь, і багато людей дивляться, а не підписуються. Зробіть мені такий подарунок на Новий рік і підпишіться на канал. Вже зовсім трошки лишилось до 20 тисяч, я вже не можу добити до 20 тисяч підписників. Це така наступна ціль моя, наступний сходинка, яку я би хотів перешагнути. Дуже вам вдячний. Також поставте вподобаєчку, саме це допоможе Ютубу зрозуміти, що відео було цікаве, а можливо, якщо вам цікаво, скинете комусь своїх друзів, знайомих, щоб подивились, як в Канаді святкують Різдво і чому саме так чи інакше. Так, а не інакше. Скиньте, будь ласка, це своїм знайомим. Також, якщо хочете стати спонсором цього каналу і зробити мені приємний такий сюрприз на Новий рік, подарунок не тільки вподобайкою, підпискою, а й фінансово на розвиток цього каналу, ви можете це зробити. В описі під відео буде вся необхідна інформація. Ви можете стати спонсором або перевести просто якийсь донат на будь-яку картку. Все в описі під відео буде. Дякую всім, продовжуємо дивитись. Новий рік, як я вже сказав, святкують уже потім, молодь собі святкує, для старших людей взагалі це якби багато хто лягає спати о 10-й, там, ну, Новий рік, то й Новий рік. Хоча ми по традиції, ми на Різдво збираємося всією родиною, якби спілкуємось, проводимо час разом, а на сам Новий рік уже теж будемо з друзями святкувати. В принципі, ми вже перейшли в цей самий ритм, як і роблять канадці. І ще щось цікавого з святкування Нового року і Різдва. Взагалі, мова піде про феєрверки і такі гучні гуляння. Можливо, оскільки я живу в маленькому містечку Редір, де там у нас десь 110, уже 120 тисяч населення, але насправді дуже тихо. В Різдво дуже тихо, всі по будинках з сім'ями, і в день після Різдва, ну тобто це виходить 25 число, вечеряють 24 грудня, а 25 грудня взагалі тиша, жодні магазини не працюють. Взагалі 24 грудня вже після обіду, ближче там 4-ї, 5-ї, ну, щоб щось працювало з магазинів, це щось нереальне. 25 число, саме Різдво, це просто нічого не працює, окрім, можливо, заправок і якихось там дуже crazy якихось магазинів. Тобто всі дома, всі проводять час з родиною, і що прикольно, що всі роботодавці це розуміють і навпаки говорять: ідіть, відпочиньте з родиною. Ну, тобто це дуже класний час, коли всі розуміють, що треба провести час з родиною. І я розумію, що треба більше часу з родиною проводити, не тільки раз, але добре, що хоча б один день в рік всі, прям всі можуть бути вдома і проводити час разом, спілкуватись, пізнавати один одного краще. Це що святкування Різдва. І 25 числа в день ви не побачите гулянок гучних десь на вулиці, ніхто не буде там ходити, кричати. Максимум, що ви побачите, це, можливо, якась родина Десь разом будуть прогулюватись, гратись, можливо, підуть десь на якихось санчатах покататись. Коротше, всі класно проводять час з сім'ями, один з одним спілкуються, можливо, десь там інших друзів зустрічають і так далі. І ви подумаєте, а що ж на Новий рік? Там на Новий рік, напевно, гульня повним ходом. Ні, насправді, принаймні у нас, ми вже кілька разів тут в Редірі, ну так, святкуємо з друзями Новий рік. Ну, як святкуємо, зустрічаємо, просто теж проводимо час. Бо це єдиний такий час, коли в усіх більшості вихідний можна так нормально посидіти там кілька днів, поспілкуватись, пограти якісь настольні ігри, провести час разом. Коротше. Вот. І ми вночі виходимо на вулицю, і повна тиша, жодного феєрверку, можливо, десь там бах-бах, десь бахнуло і все. І з приводу феєрверків, до речі, насправді це... Тут не можна просто так взяти, купити феєрверк і бахкати його в містах. В більшості міст в Канаді, я не знаю точно, які міста дозволено, які ні, але в більшості, от більшість міст в Канаді заборонено, якщо не всі, заборонено бахати феєрверки. І щоб бахати феєрверки, треба ліцензія. І ви ж скажете, як це ж так тяжко. Насправді, щоб отримати ліцензію, можна поїхати там, де ти купуєш феєрверки, в тому магазині, і отримуєш ліцензію. І там же ти маєш заповнювати якби інформацію, де ти збираєшся хлопати цей феєрверк, і де ти збираєшся це робити, тому що в місті це заборонено. Я цим не користувався, я не знаю навіть ціни тут на фейерверки, але мій канадський напарник, друг, який, ну як друг, напарник, ми працюємо разом, він мені розповідав, що така процедура, що ти в магазині, де фейерверки, купуєш ліцензію, якби, і можеш бахати фейерверки вже за містом. В самому місті не можна. І що дивно, ми в Польщі колись жили, у нас був такий будинок, багатоповерхівка, і вона така квадратом. І виходить в середині багатоповерхівки такий майданчик, де всі діти бавились, грались. І там на Новий рік в Польщі просто шаленство в тому, всередині цього будинку, якби. Всі виходили і бахали салюти. Ну, я не знаю, хвилин 40, можливо, цілу годину просто салюти там оце всьому середині. І ти стоїш, наприклад, в багатоповерхівці ось так, і біля тебе салют прямо так бахає. Це дуже небезпечно, <laughs> насправді. Я дивуюсь, як це так робили в Польщі. Я показував канадцю, і він такий: нічого собі, я би хотів таке побувати. Він в житті ніколи не бачив, щоб так багато салютів бахкали в один час і ще й так близько до людей. Коротше, він просто excited був такий, я в шоці, що так можливо. От, то тут ви такого не побачите. Я не знаю, як з приводу великих міст, можливо, у великих містах організують там якісь спеціалізовані феєрверки, місто саме замовляє. Але у нас в Реддірі, принаймні, такого немає. Колись, я пам'ятаю, ніби кілька разів перед Різдвом в різних містах в Центральній Альберті роблять в різних містах феєрверки, і всі йдуть дивитись, і якби місто то Лакому робить таке, то Реддір, то ще якесь.
Але це зазвичай там бах-бах-бах, невеликі такі, не так, як ми звикли, що там салюти величезні. Це ось така <laughs> інформація, друзі, з приводу Різдва. Насправді я, як і минулого року, хотів вас просто привітати з Новим роком чи з наступаючим, не знаю, хто коли як буде дивитись і як вийде це відео. І хотів трішки розповісти вам про святкування Різдва тут в Канаді, а не просто привітати вас. І, друзі, я вам бажаю, щоб наступний рік, 26-й, по-перше, настав мир в Україні, закінчилася ця війна, і щоб у кожного з вас здійснились ваші плани. Ваші плани. Я знаю, що плани самі по собі не здійсняться. Чому? Перше, якщо ви не поставите собі ціль і мету щось зробити, його не буде. Тобто ставте собі обов'язково цілі, і якщо ви поставили собі якусь ціль, вона сама собою не зробиться. Треба докладати зусиль, щоб її виконати. Зберіть себе докупи. І наступний 26-й рік я вам бажаю терпіння, натхнення, щоб ви всі цілі, які поставили собі, могли здійснити. На цьому в мене все. З наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Пам'ятайте, що Бог всіх вас любить, <laughs> незалежно ви вірите в нього чи ні. Всім мирного неба над головою. Па! До речі, народ, про святкування Нового року. Коротше, хотів вам розповісти, ми з друзями зробили якусь таку традицію, ну мені це дуже подобається, тому що я дуже люблю тусовки з друзями, спілкуватись, грати якісь настольні ігри, якісь конкурси, щоб всім було весело, всі кричали від сміху. І я люблю приймати участь в організації таких всяких штук. І от на наш Новий рік завжди я відповідаю за конкурси, за веселуху, в общем, на святі. І дивіться, що я придумав. <laughs> В общем-то, це такий папір. Я його в каві вимочив, попідпалював, щоб він як нібито старовинний такий, бачите? Тут текст, там побажання, бла-бла-бла. І тут ми зробимо собі цілі, напишемо, хто що хоче. Потім ми на наступний рік, потім ми закриваємо. Потім у мене є така печатка сургучна, яка розтає, віск такий, і ти ставиш тут. Ми тут поставимо і тут ще напишемо друг другу побажання. Коротше, якщо комусь ідея, що як зробити, ось, будь ласка, дуже, дуже проста штука, але дуже принесе таку атмосферу. Кому цікаво, як це зробити, <laughs> конкретніше пишіть в коментарях, я вам розповім. До речі, робимо торт. Наполеон я колись робив, але він не дуже в мене вийшов. Ну, тобто він у мене вийшов, але так багато мороки з тістом, тому цей раз я роблю з купленого тіста. І не знаю, як буде смачно, не смачно. Кому цікаво, напишіть в коментарях, я там колись відповім, чи смачно, чи ні. Тобто я крем зробив крем на Наполеон зробив, як зазвичай, а коржі куплю фрешко, є такі типу слоєні коржі, просто, ну, якби розкатане. От куплю, намажемо, зробимо, побачимо. Пишіть в коментарях, кому цікаво, чи смачно вийшло так, чи ні. І якщо буде смачно дійсно, захочете, то це дуже швидкий спосіб, тому що крем зробити швидко, а коржі вже готові. Тепер точно пока.